Всім привіт! Я засновник компанії СвітлоFOR, мене звуть Дмитро, і сьогодні ми з вами поговоримо про існування, заснування, існування нашої компанії. Поїхали! І так почнемо. Якщо вам треба швидко та якісно підібрати фарбу або знайти потрібний матеріал для кузовного ремонту, то обов'язково завітайте до нас. Крім товарів для кузовного ремонту, ми ще маємо дуже великий асортимент товарів для автомобілів різного плану: автохімію, автокосметику, поліролі та інше. Тож розповім трохи про себе. Закінчивши в 2001 році університет по спеціальності інженер-електронік, я зрозумів, що знайти роботу дуже важко, тому пішов працювати до свого родича колористом.
Господи, допоможи.
Пропрацювавши 9 років колористом, в компанії почалися деякі труднощі і постав вибір, що ж робити далі. І тут починається історія компанії СвітлоFOR, тому що обрав я власну справу. Оскільки ми в першу чергу займалися підбором фарби, то і назву вибрали відповідно. СвітлоFOR напряму пов'язаний з автотранспортом, а також має різнокольорову гамму. Якщо ви всі впевнені, що все було дуже швидко і дуже просто, то, на жаль, ви помиляєтесь, все було не так.
Surprise!
В 2010 році ми відкрили наш перший магазин на Дубінській, на авторинку, а нині це Шухевича 8А. Наразі вже пройшло 13 років і зараз ми маємо 6 офлайн-магазинів, 6 підборів фарб, 3 онлайн-магазини, в яких ви можете замовити товари через інтернет, а також соцмережі, в яких ми також присутствуємо. І зараз знімаємо для вас відео на YouTube. Компанія пройшла дуже багато нелегких моментів, але залишилась на ринку та розвивається далі. Перші 5 років розвитку компанії були, звичайно, дуже важкими, але якщо ви думаєте, що зараз стало легше, то ви помиляєтесь. Перша криза дуже серйозно нас спіткала в 2013-2014 році. Ми десь втратили біля 40% обороту. Ну і як виявилося, це була не остання криза для України і не найгірша, але наступні всі кризи ми пройшли легше. Під час коронавірусу ми зайнялися більше онлайн-продажами через наші інтернет-магазини та соцмережі, і це нам видало дуже хороший результат. Під час повномасштабного вторгнення нам навіть вдалося відкрити ще одну торгову точку, комплекс на Хотинській 3Б, де, кстати, є ще мийка і кафе, крім магазину і підбору фарб. Тим самим ми надали нові робочі місця. Весь цей час, звичайно, ми займаємося волонтерством, допомагаємо нашим Збройним силам України у фінансовому вигляді, так і у вигляді матеріальному, надаємо автофарби та інші матеріали для кузовного ремонту їхніх автомобілів. На даний момент ми являємося лідерами по продажу в Чернівцях та Чернівецькій області, але надалі ми плануємо охопити більшу частину України. На цьому все. Пишіть в коментарях все, що ви би хотіли дізнатися далі. Не забувайте лайкнути це відео та підписатись на наш канал. Репости теж вітаються. До наступної зустрічі!